Медитація безпечного місця. Почніть із заспокійливого ритмічного дихання, уважності до себе та заземлення. Міцно вгрузніть ногами в підлогу чи землю. Відчуйте свої стопи, дихайте. Подумки полиньте до місця, яке викликає у вас відчуття спокою та безпеки. Це може бути реальним або створеною вашою фантазією місце. Ви можете шукати в пам'яті та уяві, зберігаючи обережність, не змушуючи себе, дозволяючи собі спостерігати за образами, що з'являються. Якщо ви знайшли це місце, спробуйте озирнутися, що ви бачите, які кольори вас оточують, яке світло, чуєте щось, відчуваєте якийсь запах, яка температура, чи волого, яке повітря, чи відчуваєте його на шкірі, з чим контактує ваше тіло, ви сидите там, чи стоїте, чи ходите, які відчуття у ваших стопах. Спробуйте перевести свою увагу з відчуттів на свої почуття щодо цього місця.
Уявіть, що це місце вітає вас із радістю, приймає вас до себе. Ви самі створили це місце, тому воно якнайкраще підходить до ваших потреб. Ви можете ніжно посміхатися. Як це бути повністю з доброзичливістю прийнятими у це місце? Які емоції наповнюють вас? Ви можете залишатися з цим образом та почуттями, які ви зауважили, і зберегти їх так, щоб вони завжди були вам доступні, щойно в них буде потреба. Це місце, воно тільки для вас, воно тільки ваше. Сюди більше ніхто не може потрапити, крім вас. Воно безпечне. Воно тільки для вас, тільки заради вас. Воно приймає вас, любить вас, турбується про вас. Воно доброзичливе до вас. Це місце тільки ваше. Коли ви будете готові, повільно розплющіть очі, поворухніться за потреби та зустріньте реальність, в якій ви зараз перебуваєте, з посмішкою, оглядаючи кожен предмет, який вас оточує. Та пам'ятайте, що це безпечне місце завжди з вами, і ви можете вернутися туди, як тільки цього забажаєте.